двадцять п'яте квітня, і Віткофф, це американський представник, їде опять до Кремля, там до Путлера щось домовлятись. Но якщо це домовленості е, за спиною України, це нічого гарного нас не очікує. А люди, які там не інформують Україну, ті ж американці, навіщо вони туди їдуть, що у них там в планах, о чому вони розмовляють, тобто і не залучають Україну, то зрозуміло, що це проти нас. Ну і бачите їхній настрій. Віддайте там АЕС, то ті, то ті. Я потім віддайте там чотири області, віддайте рідкоземельні. Постійно щось хочуть урвати від України. Ну і Трамп собі, він що накрутив, що Україну зараз можна дотиснути, вони думають, війна йде, вони там десь можна цю час нерозберіхи, час цієї години там тяжкої можна використати, щоб щось там собі урвати. А він дурень такий бігає по всьому світу, да, там віддайте Гренландію, віддайте Панамський цей пролів, віддайте то, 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 то. Що йому віддавати, то до китайців там може пристав. Я сам не там сторонник Китаю, да, ну, то, <laughs> як він там поводиться з ними, це теж уже виглядає якось, ну, дуже странно, що всі, всі щось йому повинні, тобто всі йому заборгували, там, весь світ йому заборгував. Бачите, а Китай як тільки придавив на педалі, так він уже там і десять відсотків, і цей Сі Цзіньпін, оказується, що краще Путлера у нього друг. Отакі дурниці. Все, до слідчої зустрічі. На все добре.